Друзі, всім привіт, з вами завжди Василь і мої вже на даний час городські будні. Дякую всім за коментарі. По-перше, сьогодні у нас другий день, як ми приїхали. Вчора нічого не знайшли, ніяких гарних варіантів. Сьогодні другий день будемо шукати. Переночував у Дімона. Що, які, ну, вимоги? Хочеться знайти квартиру, щоб була на газовій плиті, тому що електрична плита не підходить. Світло взагалі на 2-3 години дають в сутки. Дуже мало, тому будемо шукати варіанти з газовою плитою. І, звичайно, що хотілося б це як його автономне опалення, але це також буде навіть, ну, тяжко знайти. Зараз покажу. Там стоїть. Вон машинка стоїть. Ось оце. Де тут, ну, думаю, видно, припаркована. Он Дмитрій наш ходить, зараз іде в спортзал. Займається хлопець, в качалку ходить. Я би теж, мабуть, пішов би, якщо знайду гарну роботу, щоб можна було тягнути і квартиру, і спортзал. А вон моя стоїть. Синенька довезла, молодець. Да, в цьому районі тут класно, тут таке, знаєте, як на село схоже, бачите, багато хат таких звичайних. Люди тримають курей, півні кричать, жаби квакають, ось там озерцо таке маленьке, класно. Ну, але в цьому районі немає квартир. Треба шукати десь в центрі. Ну, що буде, то буде. Тому зараз Дімон прийде з спортзалу і поїдемо знову таки шукати якусь квартиру, якісь варіанти. А потім, можливо, і це як його, і будемо одразу шукати роботу. Тому поїхали, буду щось знімати або щось, хто хоче допомогти якось фінансово, щоб протягнути, прожити, то є в описі, натискайте ще, там є номер карти по бажанню, хто хоче, може підтримати фінансово. 10, 20, 50 гривень. Всім буду вдячний. Буду намагатися, старатися знімати все, що можна, все підряд. До речі, вчора цілий день не було світла, то два ночі я навіть півтретьої став, а Дімона мама їсти готує, тому що на ніч на 2 часа дали світло. То вона ось півтретьої ночі прокинулася і приготувала нам борщика. Тому так і живемо поки що, так сказати, виживаємо. Вийшли на вулицю, на вулиці навіть трохи краще, чим в квартирі. Зараз їдемо на річку, так нічого поки що не знайшли. Все зайнято, будемо, ну, постійно моніторити оголошення. По-перше, всі через ріелтора, а по-друге, все просто зайнято. Дуже багато напливу зараз людей з Харкова, з Донбаса. Просто пруті-пруті. Ну, фактично все зайнято. Вже не тільки розглядаємо Бучу, вже Ірпінь, Гостомель, але поки що немає. Це треба прямо, щоб тільки-тільки щойно хтось виложив, одразу дзвонити. Тому що вчора знайшов варіант, в 9 вечора виложили. Думаю, ну вже не буду дзвонити вранці, точніше ввечері, подзвоню вранці. І вранці вже, коротше, це як його.
Вранці вже зайнято було. Сидимо, відпочиваємо. Кар'єр Буча. Глибина скільки? 70 метрів, да? 70 метрів глибина. Вода чиста. Мені здається, навіть чистіше, ніж в Азовському морі. Реально дуже. Собака кругу плаває. Вода дуже чиста і дуже глибока, прикольна. Там є тарзанка, але тарзанка там, мабуть, метрів 6 висота. Ну, Дімон каже, буде пригати, не? Так що буде вам контент. Василь не буде, Василь боїться. <laughs> Зараз буде Дімон теж показувати мастер-клас.
Плыл бы хотя бы, есть вода эта, блядь. Она же не прозрачная.
Ні, ну я боюся. Тут ще спробую дістати цю тарзанку, да?
Шуняра, к Ростику на дачу мама отпустит.
Якось не продумано, що треба ще діставати її.
Поедем шашлык жарить и дерево. Ну, на ночь.
Я могу поговорить. Типа надо, чтобы Ростик сказал, что кто-то будет у него там. Из родителей.
А.
Да, чтоб подтвердил. Ну типа скинь. Ну ты понял.
Давай руку.
У вас это за...
Дима, ты мусор послушаешь?
Да.
Что, накупались? Давай тарзанкой тянем. Пробуй.
Давай.
Я утону.
Та не бійтесь, не страшно ж.
Я не могу.
Скажи, Шуня, мой белый господин, говори так.
Я не смогу, наверное.
Да что там?
Підтолкнути?
Не, Владик.
Підтолкнуть?
Нет. А ну, мальчик, отходь, а то я тебе
Карина, прыгать будешь?
Дима, пердун! Нет, я боюсь.
А что ты думала, его так прозвали так?
Что ты там ссышь? Я не ссу.
Я про аккаунт.
Ну, Костя, водичка прям вообще?
Я про аккаунт.
Вообще.
Не, Владик, я не смогу.
Лучше под мостой так менять?
Та давайте.
А лучше хвату такую сделайте.
Она теплее.
Она чистая прям, посмотри какая. Там можно и карася полностью видно, когда он стоял в воде.
Пальцы. Пальцы.
Кто создал аккаунт?
Да-да-да.
Карась, стой. Ну другой карась, не этот.
И очень крепко держитесь.
Ай-яй-яй, я наверное, не смогу.
Не бойтесь.
Ви можете просто прокатитися туди і назад воно вас сюди привезе.
А если не привезе?
Привезе, воно привозить.
Привезе.
Привезе.
Давай.
Раз, два, три.
Ні.
Чем больше стоите, тем больше страшно. Так что давайте. Нет.
Хвостом. Почти то же самое, что и хвостом. А ну кто?
Карина, давай. Нет, я
Давай ты хотела. Майя, давай. Или вы сейчас? Нет. Ну, прыгнешь, прыгнешь.
Нарешті хоч зараз впаде. І машину помиє за півроку перший раз. Їдемо дивитись квартиру і так уже 2 часа їдемо. Пробки капець. Ех, що скажеш, місто, місто є місто. Вечірній Київ. Красиво. Дощ трохи вже розбив, але дуже все рівно душно. <clears throat> Краса. Ну, друзі, квартиру все рівно ми сьогодні не знайшли. Є один варіант, то вже буде знов таки завтра, тому що реально дуже багато людей, така просто черга, наче тільки виклали оголошення, дзвониш одразу, та зараз вже прийду дивитись, прийду дивитись, і все. Тому такі справи. На цьому будемо закінчувати відео, мабуть. Ну, зараз, може, ще покажемо щось там, трохи проїдемо по самому Києву. Знімаю все підряд, ви просили, все підряд знімаю. Не знаю, що там взагалі наснімав щось чи ні, але щось та й буде. Тому поки що, мабуть, не будемо прощатись. Поїхали, трохи проїдемося по Києву. Камера так передає, що так ну, видно, а на самому, ну, а насправді, якби вже такий вечір серйозний. Друзі, зараз читав коментарі, пишете: "Василь, є машина, таксуй по Києву". Ну, я не той чоловік, я дуже себе погано відчуваю по цьому, як його, по місту. Якщо десь так проїздом, просто по главній, то там проїхати можу. Там через Харків проїжджав, через Київ проїжджав, там, через це як, ну, в принципі, по всім містам України проїжджав, коли їхав в Чехію, але так, щоб просто по вуличкам блукати, це просто не для мене, це я цього не люблю. Тому цей варіант відпадає. Такі справи. Київ. Київ день та ночі, великі можливості.
Ну що, друзі, так, світла немає. Дали вчора, сьогодні вночі дали світло, виходить десь. Ну, я встав, прокинувся в час або 2 ночі. Світла було, але прокинулось 8, уже немає. І оце 8 прокинули, світла не було, до сих пір його немає. Генератори працюють. Так, стосовно, дивіться, квартири. Знайшов сьогодні варіант, але жити там поки буду не сам. Але більше нічого немає, поки що перебитися буде нормально. Тому зараз закінчимо це відео та будемо знімати наступне. Куди, як, що, навіщо, скільки я заплатив, та все таке буду все вам розповідати, як ви просили. Дуже багато казав, що хейту буде стосовно того, що я виїхав, чому не пішов захищати свою батьківщину. Ну, в принципі, люди ну, дуже молодці, самі ну, замість мене все відповіли, то ми людям все пояснили. Також дуже багато писали все, відписка від того, що ти попросив гроші, тобі, ну, щоб скинули на квартиру. Все, відписка, відписка, без питань, я нічого не маю проти вас, ваше право, відписуйтесь, ну, якби. Я сказав одразу, що я чоловік прямий, що є, то кажу, нічого не скриваю, тобто треба мені гроші на квартиру, я попросив. І, до речі, дуже від серця щиро вам дякую всім, хто задонатив, хто допоміг. Зараз хоч знімаємо. Тому є у мене список такий вже ось всіх людей, які мені задонатили, казав, що буду всім передавати привіт. Всім буду дякувати. Так, перший донат прийшов від Павла. Павло, велике вам дякую, дуже приємно, донат такий серйозний. Тому ще раз від серця вам дякую. Далі. Дивіться, прізвища в мене є всі, але, ну, не завжди там показує в приваті, Приватбанку повністю ім'я. Тому буду, як мені пише, так я буду вам і казати. Торончук Ж, можливо, Женя, можливо, ще щось, ну, то вже, вибачайте, я ваше ім'я не знаю. Торончук Ж, велике вам дякую, я знов таки від свого серця. Кожна ваша копійка, це зараз дуже такий великий вклад, щоб я якось протримався тут зараз в Бучі, тому що квартири дуже дорогі, ви, до речі, допомагаєте. Далі, Прийма Назар, велике вам дякую, вам привіт, ще раз дякую, що допомогли. Бурченко Микола, вам велике дякую також. Логвиновський Д, вам велике дякую, привіт від Василя. Клічев Віталій, можливо, десь там щось помилюсь, вибачаюсь, але як є, так є. Вам дякую велике, що допомагаєте. Білодуб О, можливо, Олексій, можливо, Олена, можливо, ну багато, тому я не можу вгадати. Білодуб О, велике вам дякую, приємно, вам привіт. Потім Карбівський Сергій. Вам дякую за ваш донат. Дуже приємно, дуже приємно, дуже допомогли. Привіт вам і всього доброго. Так, Ковалевич С. Велике вам дякую, вам привіт. Буде все добре, переживемо, переможемо та Василь буде намагатися знімати для вас якісь та й відео. Так, Муригін М. Велике вам дякую, вам привіт. Дякую, що допомогли. Дуже-дуже приємно. Так, і ось останній донат прийшов взагалі не з України. Він прийшов з Америки. Уявіть собі, це просто капець з Америки. Вам привіт. Це в нас Вікторія Сідорова. Дуже давно виїхала з України, вже 26 років живе в Америці, але також дивиться мій YouTube канал, їй подобається те, як я вів сільське господарство, ну, ця тематика. Вам від щирого серця велике дякую, дуже великий такий донат. Тому, в принципі, ще трошки на місяць, на перший на квартиру ми назбираємо. Тому, друзі, всім вам, всім, кого я назвав і кого не назвав, хто просто пише приємні коментарі, підтримує мене. Всім велике вам дякую, ви дуже в мене круті, молодці. Стосовно зараз так одразу дам відповідь, тому що багато, ну, питань було в коментарях, я вже відповідав, відповідав, але вони не скінчуються. Чому я так сильно хотів приїхати в село і чому ж все ж таки я вирішив приїхати в Бучу, хоча багато в мене варіантів в селі, можу придбати хату, можу там що. Дивіться, в чому проблема. Я в село переїду тоді, коли або, ну, в мене якась буде підтримка, або батьки будуть зі мною, я сподіваюся, що вони, ну, можливо, що захочуть все ж таки настроїтися. Або якщо буде дівчина, то також тоді тільки буду думати про село. А зараз мені просто приїхати в якесь село і бути самому одному, це дуже тяжко, дуже, якби це там вам здається так, що це просто, це дуже і морально, і буде фізично дуже тяжко. Тому чому вибрав Бучу, чому не Київ? Тому що в Бучі в мене є друг з дитинства, тобто ми тут поруч, Буча дуже маленьке містечко, зараз я другий день вже в нього ночую, але сьогодні, дай Бог, з'їду та буду вже якось далі шукати роботу. Тому ось такий вам така відповідь. Звичайно, що серце лежить тільки до села. В майбутньому планую тільки жити в селі, але поки що перебитися, головне знайти роботу, працювати та й гроші, щоб знімати квартиру, щоб не тягнути з тих грошей, які я збирав на хату. Тому вам пока, чекайте наступних відео. Знаю, що можливо не про що, не о чому, але ви просили знімай кожен день, я намагаюся, знімаю. Ще раз всім велике дякую від серця, хто допоміг. Далі у нас збір не закінчується, номер карти також буде в описі, натискайте ще. Хто хоче, хто не хоче, я вас не заставляю. Тобто є можливість, є бажання, задонатили. Ні, ні. Ви всі, я вас всіх люблю одинаково, не то, що там хтось задонатив. Це просто, ну, хто хоче. Я ж не кажу, що це прям потрібно, це мусите. Ні, ні. Друзі, ще раз, ні, не пойміть мене правильно.
Тому так, ще раз всім велике дякую. Хто хоче, номер карти в описі, хто не хоче, просто пишіть класні коментарі, це також надихає знімати для вас відео. З вами був завжди Василь та мої вже на даний час городські будні. Сподіваюся, що ненадовго. Тому надовго не прощаємось. Всім пока, всім миру, здоров'я. Не хворійте, не болійте, працюйте, якщо у вас є така можливість. Всім пока.